Сесійна зала знову зібрала депутатів. На 41-му засіданні Івано-Франківської обласної ради розглянули 60 питань. Обговорювали як стратегічні рішення, так і соціальні ініціативи. Зокрема, звернулися до столичної влади із проханням підвищити зарплати працівникам культури. Також підтримали зміни до програм розвитку малого та середнього підприємництва. А ще призначили нових керівників агролісгоспів. Продовжить Тетяна Дадак.
Першим на порядку денному звіт представника уповноваженого з прав людини. Віталій Вербовий озвучив депутатському корпусу факти регулярного порушення основних свобод громадян, зокрема у геріатричних установах.
Наявні випадки катування та неналежного поводження стосовно підопічних. Під час відвідування в листопаді 2024 року Кошівського геріатричного пансіонату група НПР зафіксувала неналежні умови проживання чоловіків у переповнених кімнатах, відсутні столи та недостатньо стільців. Меблі брудні та застарілі, підопічні спали на старих ліжках з панцирними сітками та пристосованими дерев'яними щитами. Часто замість крісел із санітарним оснащенням господарські відра та пляшки. У приміщенні брудно та наявний стійкий неприємний запах, що свідчить про низьку якість здійснення санітарних і гігієнічних процедур.
Серед перших рішень – звернення до Верховної Ради з вимогою підвищити зарплати працівникам культури. Нині вони отримують у середньому близько 12 тисяч 800 гривень. При цьому більшість бібліотекарів і керівників творчих колективів офіційно працюють на чверть або півставки, хоча навантаження мають повне.
Заробітну плату, яку дістають працівники культури, вона є критично низькою і вимагає зміни, вимагає підвищення, вимагає покращення ситуації. Тому десь ми розуміємо, що сьогодні десь готуються проекти бюджетів, напевно, на 26-й вже рік. І як було би, власне, доцільно, було би правильно звернутися до Верховної Ради України, до Кабінету Міністрів.
Ми повинні говорити загалом про медійників, відповідні звернення ми приймали і в попередньому скликанні, і цьому скликанні, освітян, охорону здоров'я, працівників некваліфікованої праці і інші категорії бюджетної сфери, які з огляду на єдину тарифну сітку, тарифні розряди сьогодні отримують не те, що негідну заробітну плату, а просто вона несправедлива з огляду на те, що перший тарифний розряд приведений до прожиткового мінімуму, а не мінімального рівня заробітної плати.
А далі до питань фінансів. На сесії депутати обговорили зміни до обласного бюджету, перерозподіл коштів і додаткові видатки.
За перший квартал 2025 року до обласного бюджету надійшло доходів загального та спеціального фондів з урахуванням трансфертів в сумі 681 мільйон 572,3 тисячі гривень, що складає 26,7% до затвердженого річного плану з урахуванням змін. Із загальної суми надходжень міжбюджетні трансферти склали 152 мільйони 788,9 Тисяч гривень або 22,4% від загального обсягу.
А от з фінансуванням військово-лікарських комісій проблеми. За словами директорки обласного департаменту охорони здоров'я Олександри Бойчук, медики змушені працювати цілодобово, а пакет НСЗУ цього не враховує. Як наслідок, виділених коштів удвічі менше, ніж потрібно.
За 2025 рік з обласного бюджету заплановано та виділено 700 тисяч гривень. І, власне, у зв'язку із збільшенням щомісячної кількості засідань вдвічі і, відповідно до листа і неодноразового звернення обласної клінічної лікарні є ще досить велика потреба у коштах, яка на сьогодні складає 1 400 000. Також, шановні колеги, власне, сумарна спроможність усіх позаштатних постійно діючих міських та районних військово-лікарських комісій є недостатня для своєчасного переогляду військовозобов'язаних, які при попередньому медичному огляді військово-лікарських комісій були визнані обмежено придатними до
Це тільки в Івано-Франківській області чи по всій Україні? Я думаю, що по всій Україні. Тоді я не розумію. Кабінет міністрів, Міністерство охорони здоров'я, Верховна Рада України, відповідно Комітет Верховної Ради України цього не бачить? Не можна внести зміни до нормативно-правових актів, які врегульовують питання додаткового фінансування військово-лікарських комісій? Їм що, вони цього не бачать, їм не болить питання обороноздатності держави? От я цього не розумію.
А ще обласна рада ліквідувала заклад оздоровлення та відпочинку «Карпатські мрії», приміщення якого повернули Українській греко-католицькій церкві. Далі питання кадрові. Депутати проголосували за призначення директорів 4 агролісгоспів.
Прошу підтримати проект рішення і призначити Семчука Віталія Миколайовича на посаду директора комунального підприємства Богородчанський спеціалізований агролісгосп. Доручити голові обласної ради Олександру Сичу укласти з Семчуком Віталієм Миколайовичем контракт на один рік. Призначити Мельниковича Богдана Андрійовича на посаду директора комунального підприємства Долинський спеціалізований агролісгосп. Призначити Іваніва Тараса Володимировича на посаду директора комунального підприємства Коломийський спеціалізований агролісгосп. Пропонується призначити Левицького Юрія Володимировича на посаду директора комунального підприємства Надвірнянський спеціалізований агролісгосп.
Також продовжили контракт з генеральним директором обласної дитячої клінічної лікарні Тарасом Мельником. Перед цим він прозвітував про результати роботи медзакладу. Щорічно тут отримують стаціонарну допомогу понад 18 тисяч дітей.
За 4 роки 103 організації надають нашому закладу матеріальну і гуманітарну допомогу з 38 країн світу.
Що привело нормальне фінансування закладу привело до покращення статистичних показників. Назву основні показники, щоб вас не втомлювати. У 2020 році проліковано 8 тисяч пацієнтів, в минулому році 18 тисяч 800. Померло у 2020 році 45 пацієнтів, в минулому році 18. Летальність зменшилась з 0,56 до 0,1. Проведено на 1,5 тисячі більше оперативних втручань.
А ще депутати підтримали створення нової установи, яка готуватиме прикарпатців до національного спротиву. У програмі базова військова підготовка, навчання з тактичної медицини та поводження зі зброєю.
Про щодо тероборони і підготовки національного спротиву піднімали ми питання ще в 16-17 роках. Ну, але добре, що ми хоч зараз підійшли до цього питання. Друге, ініціатором виступає обласна військова адміністрація, виходячи з постанови Кабінету міністрів. Їхня прерогатива, і вони виконують постанову. Третє, відверто хочу сказати, на засіданні комісії, і члени комісії всі були присутні, ми жваво обговорювали і автобіографію кандидата, і його шлях.
Керівником установи призначили ветерана Віктора Гуша.
Віктор Орестович приймав участь і є учасником АТО. У березні 2022 року був призначений командиром 77-го батальйону 102-ї бригади територіальної оборони. За станом здоров'я звільнений в запас. Має досвід у управлінської роботи, комунікабельний, володіє навичками з тактичної підготовки, організаційних тренінгів.
Порушила і тему підтримки ветеранського бізнесу. Військові, які ведуть мікропідприємництво, зможуть отримати з обласного бюджету компенсацію відсоткової ставки за державною програмою «Доступні кредити 5-7-9».